19 лютого 1954 року Климент Ворошилов відкрив засідання Президії Верховної Ради СРСР і виніс на обговорення одне питання – передачу Кримської області зі складу Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Є якісь інші пропозиції? Запитав Ворошилов, на що члени президії відповіли «ні, ухвалити». Згодом з'являться міфи про подарунок Хрущова Україні чи то до 300-ліття Переяславської ради, чи то заради зміцнення у такий спосіб дружби народів. Дійде до відвертої маячні про п'яну забаганку Микити Сергійовича. Звісно, це все вигадки. Насправді ж, передача півострова була прагматичним рішенням, яке мало цілком об'єктивні причини. Тож я вам розповім, як і головне, чому Крим передали до складу України. І обов'язково додивіться це відео до кінця, аби дізнатись, чому Хрущов тоді нічого нікому не міг подарувати, навіть якби хотів. Усе почалось у вересні 1953 року на пленумі ЦК КПРС, присвяченому проблемам сільського господарства. На ньому окремо розглядали питання про катастрофічний стан кримської економіки. Майже через 10 повоєнних років Крим усе ще лежав у руїнах. Керівники місцевих міськомів відкрито скаржилися, що такими темпами ми за 100 років не відбудуємо міста. Провідні галузі кримської економіки – садівництво, тваринництво, виноградарство і виноробство – були в глибокому занепаді. Та ще однією проблемою півострова стало знелюднення. І тут справа не у війні, а в політиці російської влади. Після російської окупації у другій половині XVIII століття звідти примусово виселяли греків, болгар, вірмен та особливо методично винищували кримських татар. До кінця 19 століття кількість кримсько-татарського населення півострова скоротилась з мільйона до 200 тисяч людей. За радянського режиму стало тільки гірше. З 1918 року більшовики винищували кримсько-татарську еліту, яка намагалась створити на півострові демократичну республіку за прикладом українців. А в 1944 році Сталін пішов ще далі, оголосив усіх кримських татар зрадниками батьківщини та наказав виселити їх з Криму. Протягом травня-червня 1944-го у віддалені райони Середньої Азії, Уралу та Сибіру примусово вивезли від 200 до 400 тисяч кримських татар. Замінити їх спробували переселенцями, насамперед із російської глибинки, з Курської і Воронезької областей, Поволжя й північних регіонів Росії. Але користі від нових колонізаторів виявилося небагато. Адже вони не звикли до кримського клімату, не знали місцевих особливостей землеробства в горах і в степу. Багато з них вперше побачили виноград, тютюн, кукурудзу.
Але відкрито критикувати рішення Сталіна ніхто не наважувався не тільки за життя, а й навіть іще кілька років після його смерті в березні 1953 року. Занепад Криму оцінив недавно обраний першим секретарем ЦК КПРС Микита Хрущов, коли вирішив вирушити на півострів у жовтні 1953 року. І з ним поїхав і його зять, радянський журналіст і публіцист Олексій Аджубей. Пізніше він так опише враження від цієї поїздки. Тут, на плато в районі Бахчисарая, усе ще дихало страшною війною. Уздовж доріг розбиті танки та артилерійські гармати. І земля теж висохла і заросла жорсткою щетиною бур'янів. Пусткою стояли селища, татарські аули. Їхні господарі, відіслані злою волею Сталіна в далекі холодні краї, втратили будь-яку надію на повернення. Аджубей згадував і про зустріч Хрущова з російськими колонізаторами. Ті обступили Микиту Сергійовича і почали скаржитися. Картопля тут не росте, капуста в'яне і взагалі клопи загризли. «Та чого ж ви їхали?» – питав Хрущов. На що натовп із сумом видихав. «Обдурили». А найсміливіші кричали, що їх насправді ніхто й не питав, а просто пригнали. А ми сподіваємось на ваш добровільний лайк і комент під цим та під іншими відео на каналі Бабеля. На початку 1954 року для партійного керівництва склали довідку про стан сільського господарства Кримської області під грифом «Таємно». Дані були геть кепські. Порівнюючи з 1940-м, площа посівів у Криму скоротилася на 70 тисяч гектарів. Руйнування житлового фонду становило майже 50%. На весь Крим було тільки 3 хлібних магазини, 18 м'ясопродуктових і 8 молочних. Уже 25 січня в Москві зібрало засідання президії ЦК КПРС, яке ухвалило остаточне рішення про те, щоб передати Крим до складу України. Секретним протоколом затвердили проєкт указу, за який швидко і одностайно проголосували уже 19 лютого у президії Верховної Ради СРСР. За підсумками засідання видали короткий указ на два речення. В одному з них і пояснювалася головна причина передачі. Зважаючи на спільність економіки, територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю та Українською РСР. У квітні Верховна Рада Радянського Союзу узаконила цей указ, а до червня того ж року внесли відповідні зміни до Конституції СРСР і республік. Так юридично завершився процес передачі Криму. Для радянського керівництва перекроювати кордони союзних республік було звичайною адміністративною справою, адже все це робилося в рамках єдиної держави з централізованим управлінням в Кремлі.
І мало хто замислювався, що СРСР коли-небудь розвалиться, а через ці рішення почнуться політичні суперечки і навіть військові конфлікти. Тому передача Криму під адміністративне управління УРСР, тісно пов'язаної з півостровом економічно та інфраструктурно, виглядала цілком логічною. Ба більше, ще й до передачі головна допомога на півострів ішла саме з України. Ось що писала газета «Кримська правда» 17 січня 1954 року. Столиця України, Київ, шле сюди потужні механічні навантажувачі, автоматичні дозаторні пристрої для бетонних заводів. Харків дає баштові та електромостові крани, трактори. Миколаїв – транспортери для бетонних заводів, бульдозери. Дніпропетровськ і Дебальцеве – коритні мийки для підприємств, які виробляють флюсовий вапняк. Осипенка, це нинішній Бердянськ, дорожні машини. Кременчук – асфальтно-бетонні змішувачі. Прилуки – розчинонасоси для механізації штукатурних робіт. А Мелітополь надсилає компресори останніх випусків. З передачею Криму вдалося вирішити і головну проблему півострова – брак води. Проєкт Північно-Кримського каналу від Дніпра схвалили ще у 1951 році. Тепер же в рамках однієї республіки його будівництво пішло набагато швидше. Канал оголосили всенародним будівництвом, на яке відправили понад 10 тисяч людей з усього Союзу. У 1963 році відкрили першу його чергу, а добудовували ще й після розвалу СРСР. У 1958 році уряд УРСР вирішив побудувати тролейбусну трасу Симферополь-Алушта-Ялта. Першу чергу до Алушти відкрили вже за 11 місяців, а добудували повністю у 1961 році. Для найдовшого у світі тролейбусного маршруту в 96 кілометрів закупили чехословацькі «Шкоди». До 1960-х років у Криму відбудовують житло, дороги, лікарні, школи, порти, готелі, театри, автовокзали, пансіонати, реставрують архітектурні пам'ятки. Так півострів перетворився на ту саму всесоюзну здравницю. Скажу чесно, Бабель сподівається на вашу економічну підтримку. Усе за посиланням під цим відео. Ймовірно, той міф про те, що Хрущов подарував Крим Україні, з'явився після публікації мемуарів його зятя про поїздку на півострів восени 1953-го. Насправді ж, Хрущов не міг одноосібно ухвалювати такі рішення, навіть якби хотів. Адже після смерті Сталіна був далеко не на перших ролях. Він ділив владу із впливовими людьми зі сталінської гвардії, зокрема з головою президії Верховної Ради СРСР Климентом Ворошиловим, формальним главою держави і головою Ради міністрів, і Георгієм Маленковим, який був аналогом прем'єра. Саме Ворошилов підписав указ про передачу, а Маленков головував на тому партійному засіданні, де ухвалювали остаточне рішення щодо Криму. А щоб усунути конкурентів і стати одноосібним правителем СРСР, Хрущову знадобилося ще 3-4 роки. А коли його самого скидали у 1964-му і пригадували йому всі мислимі і немислимі гріхи, то передача Криму жодного разу не фігурувала як приклад хрущовського волюнтаризму. От така історія, друзі.